Так, по плану действий дивимося, що делаем. З цим ліхтарчиком, я думаю, саме ефективно. Тут місця в нас трохи є. Один акумулятор Samsung три тисячі п'ятсот, плату зарядки на три ампера. Вона заряджати буде за одну годину. Поставимо плату, і можна буде так, що цією гайкою ця плата буде повністю закриватися зарядки. Тобто ось так. Раз, закрив. Якщо треба ліхтар зарядити, открутив цю гайку і зарядочку зарядив. А, цей делаем теж по такому принципу. Такий самий, теж так само проділуємо. Четвертий ліхтар. Насчет оцього ліхтаря, звісно, Energizer, нічого собі. Е, Максимально потужний діод, але випуклий так, щоб він в отражатель нам нормально влазив. А не стане, ні, не стане. Тут по висоті не стане. Ні, тут отакий акумулятор, теж Samsung ставимо. Сюди модуль зарядки теж ставимо три ампера, але щоб красиво він виглядав, будемо його ховати отаким ось гніздом. Виносне гніздо десь сюди красивенько поставимо, воно буде акуратно, красиво і... Так, наступний. Оцей. Ну, тут акумулятор двадцять один сімсот, я не уверен, що влізе. М, Він буде сідати на плату, не влізе. вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Сюди ставимо один акумулятор, сюди ставимо модуль зарядки на три ампера і ставимо теж сюди виносне гніздо. Виносне гніздечко ставимо десь в районі задньої частини ліхтарика. Можна на бокову винести. В принципі, можна було б ось сюди, вполне собі буде окей. Наступний ліхтар такий самий ділаємо. Оцей ліхтар, я думаю, тут теж можна було б двадцять один сімсот поставити. Ну, він буде вічний, в принципі. Ну, давайте тут ради інтересу поставимо двадцять один сімсот. Так як корпус великий, дозволяє поставити сюди такий акумулятор. Його намертво тут. Е, поставити триамперну плату на зарядку так само. Везде трьохамперні плати поставимо на зарядку, поняли? Поставити трьохамперну плату на зарядку і що іще зробити е, за цей? Поставити виносний Type-C ось сюди в заглушечку. От так, назад. Щоб красиво було. Да? Я думаю, нормально. Це алюміній, він пропилюється нормально, хоч і товстотілий алюміній. Отак. І закрити його тут. Якщо діоди робочі, оці світодіоди, то вполне собі хорошо. Так. Дуже простенька система на пружинках. Бачите, центральний контакт і остальні. І ось у нас всі світодіоди стоять. По ідеї, должні робочі всі бути. По почерненню не видно, щоб були неробочі. Так що прекрасно. Тут е, ліхтар розрахований на акумулятори е, R чотирнадцять. Якщо я не ошибаюся, то отакі R чотирнадцять розмір акумуляторів або розмір е, номер C. Бачите? От. Два штучки. Воно розраховано на два таких, е, на дві таких батареї, поняли? Тобто на три вольта.
Е, Тут у нас е, літієва м, батарея має чотири і два вольта, тобто нам треба такий ограничуючий резистор додатково лучше поставити, щоб е, діоди не перегорали. Да, помощнее, щоб більша мощність розсівання було. Е, Думаю, ми каву заробили. А, ну і зовсім забув. Ну, ось о. Платки захисту. Платки захисту тут везде. І сюди платку захисту, сюди платку, сюди платку, сюди платку, сюди платку, сюди і сюди.